Drodzy przyjaciele, sojusznicy, bracia. To zaszczyt dla przywódcy każdego państwa móc w ten sposób zwracać się do Polaków. I jestem dumny z tego, że taki apel brzmi najbardziej zasadnie, właśnie od państwa ukraińskiego. Nasze narody przeszli długą drogę i w końcu osiągnęli największe. Порозуміння в історії, в головній для українців і поляків справі. Є то справа вільності, Тільки разом можемо бронити неподлеглощі наших панст для пришлих поколінь. І направді є разом, як приячі, союзниці і брачі. Вальчими разом, і з певні щодня. Вспільно швентовач наше і ваше звиченство в битві о вольність і нашу спільну європейську пришлость, битві, яка трива важнє зараз і в нашому житті. Дякую за ваше історичне спадч. Сердечно гратулюю з оказії Швента Войска Польського. І з цілего серця. Życie jednego, як najszybszego, zwyczajства. Chwała Polsce! Chwa Ukrainie!